Холодний Яр відомий далеко за межами Черкащини. Перш за все своєю славетною історією. Тут можна побачити десятки пам'яток культурної спадщини від скіфських часів до сучасності. Тому цілком справедливо його називають осердям українського духу. Холодний Яр відомий також своєю унікальною природою. Сюди приїжджають побачити тисячолітній дуб Максима Залізняка, помилуватись красивими ландшафтами, поринути у старі діброви та напитись цілющої води із природних джерел. Але справжньою перлиною Холодного Яру стали галявини підсніжників. Саме про них моя розповідь. Цього року я мав можливість простежити квітування підсніжників протягом півтора місяця. Я приїжджав до Холодного Яру раз на тиждень, і кожна подорож була по-своєму унікальною. Перший виїзд був тринадцятого березня, і він випав на той чудовий момент, коли вночі свіжий сніг укрив землю, а вдень визирнуло весняне сонце. Дорога по холодноярським лісам була не тільки мальовничою, а й безлюдною. Я був першим, хто прямував до заказника Білосніжний через ворота Мотронинського городища, які колись вели до так званого Чорного шляху. Хоча, якщо бути точним, попереду вже пройшов борсук. Це його сліди на снігу. Зовсім недавно прокинувся від зимової сплячки. Ось і заказник Білосніжний. Саме заради цієї картини люди їдуть навесні до Холодного Яру. Зараз більшість квітів ще перебувають у бутонах. Суцільні білі килими утворюють квіти підсніжника складчастого. Загалом в Україні зростає три види підсніжників. Усі вони рідкісні і занесені до Червоної книги. Найбільш поширеним є підсніжник звичайний. Підсніжник Ельвеза трапляється лише в Одеській та Миколаївській областях. Підсніжник складчастий поширений у Гірському Криму та на Черкащині. Загалом це північно-причорноморський вид, розірваний ареал якого охоплює територію від Туреччини до Грузії. Звідки він узявся у центральній Україні? Є дві основні гіпотези. Перша, більш ймовірна, природна. Підсніжник складчастий потрапив у центральну Україну в результаті змін ареалу виду. Можна лише здогадуватись, як саме. Друга гіпотеза адвентивна. Підсніжник в історичні часи був завезений до Холодного Яру людьми з Криму, де знайшов сприятливі умови для існування та поступово поширився. Як би там не було, але популяція підсніжника складчастого на Черкащині унікальна, тому що вона єдина у рівнинній Україні.
Не можна не дивуватись, як ці рослини витримують мороз та сніг. Для цього у підсніжників є ряд пристосувань. Їхній клітинний сік містить своєрідний антифриз, який запобігає утворенню льоду в клітинах. Це допомагає легко витримувати морози. Їхня цибулина має спеціальні корені, які затягують її на зиму у ґрунт на більшу глибину, щоб легше було пережити морози. Їхні листки мають гострі наконечники, що допомагають пробитись крізь мерзлий ґрунт. Підсніжник складчастий від підсніжника звичайного можна відрізнити за наступними ознаками. У першого виду листки мають виражену складку, що власне і дало назву виду. По краях вони зігнуті. Квітки великі, до двох-трьох сантиметрів завдовжки. Квітка має три зовнішніх великих білі листочки та три внутрішніх, коротших, із яскраво-зеленими плямами. Розмір і форма цих плям сильно варіюють, на відміну від підсніжника звичайного. Наприкінці вегетації розмір підсніжника складчастого досягає двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, та його листки більш прямостоячі, ніж у звичайного. Підсніжники належать до ефемероїдів. Квітують рано навесні, а влітку їхні надземні органи відмирають, залишається тільки цибулина. Дуже важливо, щоб протягом періоду вегетації рослини могли накопичити поживні речовини, які будуть необхідні для проростання наступного року. Ось чому не можна зривати листки. Без них накопичення поживних речовин буде неможливим та рослина з часом загине. Запилюють квіти комахи. У теплі сонячні дні галявина квітуючих підсніжників видає неймовірний аромат. Серед запилювачів можна зустріти різні види джмелів та медоносну бджолу. Підсніжники для них – цінне джерело нектару та пилку для підгодівлі після виснажливої зими. Однак, чи можуть бджоли назбирати стільки нектару, щоб отримати підсніжниковий мед, питання відкрите. Принаймні мені достовірні результати таких експериментів невідомі. Недарма багато хто вважає підсніжниковий мед фейком, а за легендами його збирають ельфи. Однак, дивлячись, як натхненна бджола дістає нектар із квітки, все можливо. Поступово підсніжники відквітовують. Із квітки розвивається плід, коробочка, всередині якої насінини. Вони падають на землю та згодом розносяться мурашками. Це явище називається мірмекохорія. Кожна насінина має особливі придатки – елайосоми, що містять поживні речовини. Вони приваблюють мурашок, які з'їдають придаток, а сама насінина залишається неушкодженою та згодом проростає.
Цілком зрозуміло, що зривання квітів не дає можливості утворитися насінню. Тому ніколи не робіть це самі та не купуйте підсніжники, які продають в місті. Адже попит формує пропозицію. Не зайвим нагадати, що за зривання квітів, викопування цибулин підсніжника передбачено чималий штраф. Але, як на мене, справа тут не у грошах. Хіба можна нищити таку красу, адже у букеті підсніжники дуже швидко в'януть. Наступного року з насінини може прорости молодий підсніжник. Це ювенільна рослина, вона має лише один маленький листочок. Наступна стадія розвитку віргінільна. Вона триває один або два роки. У рослини один або два листки, які більші за розміром та мають жилочки. Третя стадія розвитку – іматурна. Рослина загалом подібна до дорослої, має два великих листки, але не утворює квітку. Лише на п'ятий-сьомий рік свого життя підсніжник починає квітувати. Такий тривалий розвиток – одна із причин, чому підсніжники є рідкісними. Основний спосіб розмноження – вегетативний, цибулинами. Ще на ювенільній стадії у цибулині підсніжника з'являються так звані дітки. З роками таких цибулин стає більше, і підсніжник зростає невеликим кущем. Так утворюється справжній клон. Тепер ви точно можете стверджувати, що бачили клоновані організми. Кількість цибулин у клоні легко порахувати по листкам, адже кожна рослина має два листки. Підсніжники – надзвичайно популярні квіти на присадибних ділянках. В Європі виведено багато декоративних сортів, форм та гібридів цих рослин із різними варіаціями форми, розміру та кольору квітки. В основі селекції лежить доволі велика природна мінливість квітів підсніжника. Якщо бути уважним, можна знайти квітки із відхиленням у розвитку. Наприклад, ця рослина має чотири великих пелюстки. У цієї квітки на зовнішніх листочках наявні зелені плями. А у цього підсніжника чотири зовнішніх і декілька внутрішніх листочків. Саме такі рослини є предметом для полювання колекціонерів і селекціонерів, тому знайти їх – велика удача. З дев'яностих років ХХ століття активістами здійснюється охорона основних місць зростання підсніжника складчастого в Холодному Яру. Ініціатором цієї акції був Богдан Васильович Легоняк, директор філіалу «Холодний Яр» Національного історико-культурного заповідника Чигирин. З дві тисячі другого року до акції з охорони підсніжників приєдналися студенти, викладачі, а згодом і випускники Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Радію з того, що понад двадцять років разом із однодумцями щороку беру участь у цій акції.
Результати може бачити кожен. Унікальну популяцію не тільки вдалося зберегти від варварського знищення, нині чисельність підсніжника поступово зростає. Сьогодні головна проблема збереження підсніжників у Холодному Яру – не бабусі, які рвали квіти на продаж. Слава про весняну красу Холодного Яру поширилась далеко за його межі. Подивитись на білосніжні перлини приїжджають любителі природи практично з усіх куточків України. Хтось їде за позитивними емоціями, хто заради яскравого фото для соцмереж. Для інших це спосіб активного відпочинку всією сім'єю. Знімати весняну красу приїжджають журналісти усіх українських телеканалів, а відвідувачі поневолі стають героями телевізійних сюжетів. Така велика увага до підсніжників не на користь рослинам. У період масового квітування лише за один день заказник Білосніжний може відвідувати до двох тисяч людей. За весняний сезон до Холодного Яру приїздить до двадцяти тисяч людей. Подивіться на масштаби витоптування ґрунту поблизу заказника та уявіть на хвилинку, якби усім було дозволено ходити поміж квітами. Тому варто з розумінням ставитись до встановлених обмежень. Багато років для збереження природи Холодного Яру науковці виступали за утворення на цій території Національного природного парку. Нарешті він був створений указом Президента України першого січня дві тисячі двадцять першого року. Наївно вважати, що один указ може вирішити усі проблеми збереження природи Холодного Яру. Тож докладаємо й надалі спільних зусиль для того, щоб білосніжні перлини Холодного Яру змогли побачити наші нащадки.